Наш край від маленьких сіл до великих міст є частиною великої української сім'ї. Кожен з нас народився у вільній країні і хоче, щоб вона такою залишилася. Сьогодні нам знову доводиться боронити нашу землю, нашу культуру від загарбників. Українці завжди боролися за свою незалежність і перемагали. Тому сьогодні ми відзначаємо День Незалежності України. Свято, яке об'єднує всіх нас. Незалежність – це наш вибір. І цей день є нагадуванням, що наша сила в єдності. Хочу подякувати всім захисникам і захисницям, кожному і кожній, хто на своєму місці наближає нас до перемоги. Зі святом, Україна!
Сьогодні слово "незалежність" для кожного з нас має особливе значення. Це наша боротьба за свободу, за право жити на своїй землі. У ці нелегкі часи ми знову доводимо, що наш дух незламний. Бажаю всім нам перемоги та миру. З Днем Незалежності!